У двадцять другому році було двісті сімдесят три будинка, які обстежили зруйновані, постраждалі. Із них близько ста п'ятдесяти відновлено, двадцять два з них більша половина пошкоджена. І на сьогоднішній день залишилось приблизно біля ста будинків, і плюс двадцять два тих зруйнованих. Коштів було виділено трошки більше двадцяти мільйонів, з них використано біля двадцяти мільйонів. В основному це першочергові заходи були, робилися покрівля, вікна, двері. Тобто внутрішніх ремонтів і капітальних конструкцій ніхто не робив. Тобто першочергова була задача людям покрівлю накрити, вікна встановити і вхідні двері. До департаменту звернуло, надійшло е, більше трьохсот, приблизно триста сімдесят три заявки на допомогу і в ремонті. Е, Комісіонно обстежено більше, ну, біля семисот будинків. Людям ми говорили, що якщо є можливість, відновлюйте, працює комісія, будуть відшкодовуватися матеріали і кошти. Да? Ну, не матеріали, а кошти. А, значить, з, з трьох мільйонів, які були в минулому році виділені на відшкодування, використано один і вісім мільйона. Ми в межах виділених коштів працюємо. На сьогоднішній день роботи тривають, це по старостинським округах, по Чернеччині, по Бітиці. Спочатку до нас надходить заява, що будинок пошкоджений, комісіонно виходить, це все фіксується актом огляду, що дійсно по даній адресі такі-то, такі-то пошкодження. Потім ми додатково ж, у нас був заключений договор з експертом, який робив оцінку втрати. Чому була взагалі створена ця комісія? Для того, щоб людям дати, надати допомогу і змогу швидше подати заявки в Дію, да, щоб держава відшкодовувала там чи допомагала. Тобто ми розуміли, що люди самостійно це все швидко не зроблять і нормативно було на той час незрозуміло і тяжко це все узагальнити. Ми розробили положення, програму, заключили договір з експертом. Після акту огляду комісіонного представниками з різних структур, і я в тому числі там в цій комісії, ми виїжджаємо на об'єкт, фіксуємо пошкодження, потім передаємо цей матеріал експерту, експерт виїжджає по адресу, робить детальний опис всіх матеріалів і по будинку чи по об'єкту, все, що пошкоджено, і вже робить свою експертну оцінку. Потім вона буде видаватись вже заявнику безкоштовно, і далі будуть цю інформацію вже додавати в дію. А також додатково власники і співвласники звертаються до нас щодо допомоги по відшкодуванню. Надходить заявка, якщо в нас у межах виділених коштів ми розробляємо а, або замовляємо проєктно-кошторисну документацію, а, розроб... після розробленої документації вона пройшла експертизу і зразу заключаємо договір на виконання цих робіт.